Все, добрий день. Ми з України. Слава Богу. І я хотіла сьогодні казати про Різдво. Це свято народження Ісуса Христа. Но коли церква почала його відзначати? В IV столітті тільки. Перші апостоли не святкували. І у стародавніх язичницьких релігіях наприкінці грудня, у дні зимового сонцестояння, коли йшов поворот до весни, відзначалося народження богів. І ви знаєте, да? І у римлян Сатурна, це був бог землеробства, у греків Діоніса, у персів бог сонця Мітра, в Індії це Крішна, ну там не тільки, у скандинавів Йоль, був такий король дуба, <laughs> даже такого ви відзначали короля дуба. І у слов'ян коляда, і багато-багато інших.
В Україні бараболя.
Бараболя. <laughs> В Україні і коляда, і бараболя.
Ні, це наш хліб, вибачте.
<laughs> Це наш хліб. І от і у процесі свого становлення християнська церква поступово витісняла ці поганські свята, і якби обрядовість, ця магічність, вона замінювалась молитвами, обрядами прославлення і прохання до Всевишнього, щоб в наступному році він дав людям добрий врожай. Ну, от що просили люди, щоб дати добрий врожай. І тому зараз готовлять також 12 страв пісних, обов'язково, кутю. Ну, для чого? Щоб був врожай, щоб були повні комори. Ну, свято ж не в цьому. Свято не в цьому. Для чого народився Ісус? І з якою метою Він прийшов в цей світ наш? І от після того, як перші християни <laughs> кажу, перші люди згрішили, вони не були християнами, повірили сатані, Бог сказав їм про наслідки, які будуть для людства і для змія. І от повстання проти Бога, воно приводить до Божого суду. Але разом з цим, з звісткою суду, Бог дав також надію. І він сказав, що спасе людей від рабства, від темряви, від віддалення від нього, і він відновить людину. І той, хто народиться від насіння жінки, знищить головного ворога людства. Він для цього прийшов.
Буття 3:15. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися віп'ястися йому в п'яту. <laughs> П'ястися. І за 700 років до народження Ісуса Христа пророк Ісая казав, 7 розділ, 14 вірш. «Оце ж дасть вам сам Господь знак, ось невинна діва почне в утробі та й породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, Бог з нами». І коли народився Ісус, до Йосифа з'явився ангел у вісні і сказав, що вона має народити, в лоні має від Духа Святого його жінка, і сказав йому, вона народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. Це усе сталося, щоб збулось Господнє слово, сказане через пророка. Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Ангел сказав Йосифу назвати сина Ісус. І сказав, що це означає спасіння, що він спасе свій народ. А чому сказано в Старому Заповіті, що дадуть йому ім'я Еммануїл, з нами Бог? Ну, задумувались про це? Ну, в Біблії імена людей завжди означають характер. І у Бога багато імен. І це говорить про його характер. І Ісус <clears throat> теж <clears throat> його звуть і Господь, і Спаситель, і Відкупитель, і Суддя, і Заступник, Творець, Законодавець, той, хто прийде, та інші. Я ще раз, ну, скажу технічно. Значить так, у Бога багато імен, бо багато якостей характеру, які він хоче відкрити людині. І Ісус, він поєднав людство з Богом. І його звуть не тільки Ісус, його звуть, ну, Ісус, Господь спасає, його звуть і Господь, і Спаситель, і Відкупитель, і Суддя, і Заступник, і Творець, і Законодавець. І в Біблії ім'я – це розкриття характеру, ну, вообще, і людини, і Бога, істинний сенс, і призначення. І тому наш характер, чому він повинен змінюватись?
Бо наш характер, якщо змінюється, значить змінюється сенс нашого життя, наше призначення. А який сенс? Творити добрі діла, для яких ми призначені. <clears throat> Це наше призначення. І от Ісус Еммануїл, Він з нами, да? З нами Бог. І Ісус для чого прийшов? Спасти людей від гріха і прийшов явити їм Батька. І написано Матфія 28:20. І ось я з вами Івана 1:18. Бога не бачив ніхто ніколи. Єдинородний син, сущий в недрі отчому, він явив. І пізніше Ісус сказав: і хто бачить мене, бачить того, хто послав мене. Тобто він прийшов показати Отця. Ну, тому що люди, може, думали, що Бог такий жорстокий. Знаєте, як зараз спорять, чи треба хлопати, чи треба танцювати. Кажуть, ну, в старому заповіті це робили, в новому це не можна робити. Бо в них якби Бог розділився. В старому заповіті був якийсь один Бог, який був дуже злий, такий от наказ, як строгий. Но він, да, вимогливий, но він давав можливість танцювати. А от в новому заповіті Бог дуже добрий, але танцювати не треба. <laughs> Треба стояти отак. Ну, це так, такі спори. Да, дуже цікаво. А Бог він один, тому Ісус прийшов явити Бога <laughs> і показати. Я прийшов явити батька. Його ніхто ніколи не бачив. Ну, я його явив. І ще для чого Ісус прийшов? Коли він стояв перед Пилатом, вже в самі свої останні години життя, він йому казав: я на те народився і на те прийшов у світ, щоб свідчити про істину. Всякий, хто від істини, слухає голосу мого. Іоанна 18:37. І слово Бога є істина. І люди, бувають, деякі люди через егоїзм, через гордість, там, через різні побажання відкидають цю істину, свою якусь правду мають. І ну, Ісус сказав, є тільки одна істина.
І от зараз я ще вернуся до вже тих подій, коли народився Ісус, но подивитись на це з іншого ракурсу. Матфія, 2 розділ, перший вірш. Коли ж Ісус народився у Віфліємі юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де цар юдейський, який народився, бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. І, знаєте, зараз в нас важкі часи, і ми дуже хочемо жити в мирі, благополуччі і безпеці. Но Біблія показує, що коли у світі найпохмурніше, Бог запалює своє світло. І от знаєте, Ісус народився за часів царя Ірода, коли вообще вся Юдея, вона була під римлянами, да? Вони були окупації, вони знаходились в окупації. Цар Ірод був один із самих таких найбільших деспотичних царів, який заради своїх амбіцій був готов вбити кого завгодно. І так він і робив. І коли Ірод дізнався від волхвів, що народився новий цар, він зразу подумав, це його конкурент, і його треба прибрати. Да. І після того, як волхви пішли, не сказали йому, ну, вони побачили Ісуса і пішли іншим шляхом, де дитя йому не сказали, він наказав вбити всіх народжених, яким було 2 роки, ну і менше, в Віфліємі. І для цього царя життя людини нічого не вартувало. І от, як би подумати, начебто от такий невідповідний час для народження Ісуса Христа, нашого Спасителя. Він народився в такі важкі-важкі часи. А Бог послав народитись його в такі часи для того, щоб от явити <laughs> своє світло. І часто, знаєте, за часів от Ірода Бог в самі темні для людства часи, він готує щось особливе. І я вірю, що і зараз він для нас готує щось особливе. І нам зараз це дуже потрібно, потрібно диво. І у Бога завжди є чим нас здивувати. І він, що він робить, жодний Ірод не може зупинити. І той Ірод, який зараз, напав, він все рівно проти Бога він нічого не може зробити. І от хто прийшли шукати немовля до столиці? Ну, волхви до Єрусалима. А Бог їх повів у маленьке містечко. Люди завжди вважають, що щось має статися в такому величному місті. От вони прийшли в Єрусалим, вони ж думали, ну де цар може народитися? Ясно, в столиці, десь при царському дворі. А Бог їм сказав, направив їх за цією зорею в маленьке таке глухе містечко, Віфлієм, і провінцію. І часто Бог робить щось неймовірно в цих містах, де люди найменше очікують це побачити. І от Ісус народився в такий от якийсь невідповідний час, да? При поганому царю, такому деспоті, при окупації, окупаційній владі, у місті теж якби не дуже підходящому. І шанувальники були теж не дуже підходящі, <laughs> хто до нього прийшли. Ну, могли прийти, може, якісь книжники, такі вчені люди, достойні. Прийшли волхви. Грецькою це написано маги. Маги – це, ну, чаклуни. І от вони належали до перських, таких іранських зороастрійських жреців, які поклонялися, ну, в них була моноїстична релігія, тобто вони одному верховному творцю поклонялись, але згідно їх вчення зороастризму, в світло є якби образом Бога, і тому вони поклоняються, от вони бачать світло, вони вважають, що якраз Бог там. От на світло вони <laughs> моляться. Да. І в їх храмах завжди палає вогонь. І вони приносять навіть в цей вогонь, там які жертви дають. І от якби такі невідповідні люди, но вони побачили, вони були астрологами, не астрономами, астрологами. А вважають, що в той час Юпитер і Сатурн, вони наблизились в сузір'ї риб. І це можна було бачити з землі. І щось вони побачили, щось вони зрозуміли. І це були люди такі, ну, не зашорені, в общем. Вони були як нерелігійні.
І вони пішли, зрозуміло, що щось таке від Бога. Пішли невідомо куди, в яку країну, в яку, кого, ну, шукати якогось царя. Вони йшли 2 роки. Тому що коли цар Ірод запитав, ну, скільки, ну, якби, коли він міг народитись, то вони побачили це ще 2 роки тому і пішли, пройшли сотні кілометрів, да, скільки там можна, це ж пішки чи їхали? А? Тисячі. Тисячі кілометрів, 2 роки йшли. І для того, щоб поклонитися невідомому царю. І ми можемо думати, що Бог діє тільки от так, чи через якихось от таких людей, якихось особливих. Він привів кого? <laughs> Жреців з Востоку. Маги були просто шукаючими людьми. І вони були відкриті для всього, ну, нового, для свіжого, для Божого руху. От. І в Ізраїлі очікували Месію, але як героя, вони очікували як визволителя самі юдеї. А в Ісусі написано, що не було ні вигляду, ні величі. І що писав ще Ісая за 700 років до того. Ісая, 53 розділ, 2 вірш. Він зійшов перед нами, як корінь у спраглій землі, ну, сухій землі. Коріння і така суха, спрагла земля, не було дощу. В ньому немає ні вигляду, ні слави, а ми його побачили. І ми його побачили, та він не мав ні вигляду, ні краси. І він говорив про царство, яке не від всього світу. А це не вписувалось в їхні поняття, бо вони зараз хотіли царя, зараз хотіли, щоб він їх визволив. І їх, ну, якби вони не прийняли його, більшість. Не прийняли таким, бо вони його очікували якимось інакшим. Прийшов до своїх, написано, свої не прийняли. Тобто він народився не в слушний час, в маленькому місті, в хліві. Першими до нього прийшли пастухи, теж якби <laughs> люди від стада. Прийшли, з дарами прийшли язичники, жреці зі Сходу. І тобто Божий син прийшов на землю дуже незвичайно, вообще, незвично. Івана, перший розділ, перший вірш. Ще до існування світу було Слово, Слово було з Богом, і Слово було Бог. 14. І Слово стало людиною і оселилося серед нас. Слава Богу! Ми побачили Його божественну велич, велич єдиного Сина Отця свого. Він був сповнений благодаті і правди. Для того, щоб люди могли прийняти спасіння і вічне життя. От для чого Ісус прийшов. І дуже важливо, щоб Різдво було не просто релігійним обрядом, і щоб ми зараз, якби в цей важкий час, ми могли переживати милість і благодать, щоб ми розуміли, що для нас він означає, і що він означав 2000 років тому. І також він для нас також потрібен. Він прийшов показати нам батька, показати його характер, дати нам спасіння, показати нам істину, що така істина. Він Іммануїл. Господь з нами. Тому що Господь сказав, я завжди з вами, ніколи вас не покину. І Він тримає нас за праву руку і каже, не бійся. І давайте ми помолимось йому. І ми молимось, Всемогутній Господь, і ми дякуємо Тобі за всіх нас. Дякуємо, що Ти зібрав нас. Дякуємо за Твою любов, за Твоє милосердя, за Твою доброту. Ти так нам потрібен зараз, Господь, щоб народ, який сидить у тіні смертній зараз, багато людей ще не знає Тебе, і щоб той народ побачив Твоє світло. І ми просимо, щоб зараз у цій темряві, у цьому злі, яке прийшло на нашу землю, це ще яскравіше горів Твій вогонь, ще яскравіше Твоїй церкві, в наших душах, в наших серцях. І який би не був морок, яка би темрява не згущалася, але Твоє світло просвіщає всяку темряву. Цей світ занурюється в темряву, беззаконня множиться, але багато болю є. Но ми дякуємо, що Ти переміг цей світ, що всю цю темряву, все, що людство входить, Ти переміг. І ми дякуємо, Господь, що Ти приніс цей світ. І ми просимо, наповнюй нас цим світлом. Нехай Твоя любов до нас, вона наповнює нас, наповнює нас радістю, миром, Твоїм шаломом, Господь. І ми поклоняємось Тобі в дусі і істині. Ти наш Спаситель, Ти наш Викупитель, Ти наш Бог. І ми радіємо Твоєму приходу в цей світ. Ми радіємо, що ми живемо в ті часи. Ми живемо, коли Ти прийшов, що ми не відокремлені від нашого Бога. Ми маємо життя вічне, ми маємо спасіння, ми маємо вихід, ми маємо надію. Ми дякуємо, Господь, і нам зараз дуже потрібна Твоя милість, Твоя перемога, щоб вона тут здійснювалась, тут, на нашій землі. Ми дякуємо, Господь, і допоможи нашому багатостраждальному народу, нашій Україні. Наповни нас своєю милістю, своєю благодаттю. І хай буде тобі вся слава, вся честь, вся хвала. Дякуємо тобі, Господь, в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь.